Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Що ж, друзі, всім добрий ранок, дев'ята двадцять три на годинниках, і ми раді вітати в студії наших гостів. Це координаторка волонтерського центру «Маскувальні феї» Олена Николин та військовослужбовець сто другої бригади Ростислав Рудзинський. Вам добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Так, як почався ваш ранок, взагалі, як починається ранок волонтерів та військових ось тут у Франківську?
У волонтерів, напевне, будь-який ранок починається або з нової пошти, або з моніторингу соцмереж, з моніторингу всіх бюджетів на телефоні, з моніторингу новин, ну і, звісно, кава.
Ну, першу каву вже випили, а прийшли на другу каву. Розкажіть, будь ласка, взагалі більше, власне, про маскувальних фей, що це таке, коли і скільки вже функціонує?
Ми працюємо з лютого двадцять другого року. Наразі у нас є двадцять п'ять філій, як ми їх називаємо, файно-фейних філій по Івано-Франківську і по області. Проблема зараз наша основна в тому, що нам катастрофічно бракує рук, тому що замовлень є дуже багато, ми не встигаємо, і, в принципі, у нас наша оця колаборація, вона, власне, і виникла для посилення, скажімо так, для посилення, пришвидшення виконання замовлень саме для сто другої бригади.
Власне, хотілося б почути від вас, які запити наразі, основні запити є в сто другої бригади.
Окрім маскування, це дрони і реби. Власне, це запити, які, які є постійно. І дрони і реби потрібні постійно. Власне, для цього ми в сто другій бригаді зробили партнерське виробництво, назвали це все «Бойові ворони». Домовилися з благодійним фондом «Повернись живим» і запустили проєкт підписки. Зараз проєкт розвивається і, власне, ми об'єднуємося з маскувальними феями задля того, щоб ще додатково закривати потреби у маскувальних сітках для сто другої бригади. Тобто те виробництво, про яке ми сьогодні говоритимемо, це, власне, об'єднане спільне виробництво для сто другої бригади.
А для всіх, для всіх, хто взагалі коли-небудь е, плів сітки, е, розуміємо, що це важливо, але хотілося б від вас особисто почути, е, наскільки взагалі важливо е, мати оце маскування.
Критично важливо, адже потрібно маскувати і автомобільну техніку, і спостережні пункти, і особовий склад, будь-що, навіть наші хлопці з Рубака, коли виходять на вильоти, їм потрібно замаскувати свої позиції. Це проблема постійна і запит постійний, тому маскувальні сітки потрібні. Знову ж таки, вже осінь, вже кілька днів як осінь, і, власне, сітки потрібні до сезону.
Так як у нас не як в моді є два сезони, весна, літо, осінь, зима, у нас для кожного сезону потрібні свої сітки, і от маскувальні феї якраз чудово уже професійно це, це все роблять і знають, як це робити.
А хотілося б тоді почути, власне, про а, ініціативу, яка впроваджується, тобто як ви збираєтеся, яким чином розширюватися і взагалі а, чого від цього очікувати?
Тут повторюся, напевне, трошки. Якісне маскування дійсно рятує життя, і от фішка наша маскувально-фейна саме в тому, що є дійсно сезонність підбору кольорів, розмірів і повністю, ну, відповідність тому ландшафту, який хлопці питаються. Тобто, коли у нас приходить замовлення, ми мінімум п'ять уточнюючих питань будемо задавати, який це колір, який це розмір, що там є, для чого це, ну, чи будете її знімати, чи не будете, і від того буде залежати саме яким методом і як воно буде плестися. Зараз черга понад сто шістдесят сіток, і точно п'ята частина з цього, цієї черги належить до будь-яких батальйонів, ну, до всіх батальйонів сто другої бригади. Тому ми подумали, що, можливо, є у нас, ну, люди небайдужі з самих родин військовослужбовців сто другої бригади, які могли би бути залучені. І таким чином ми вирішили зробити локацію. Це буде, напевне, наша найцентровіша локація. Поки що деталі уточнюємо, все буде у нас на сторінці, щойно ми все узгодимо. Е, але от така локація, де люди саме своїми руками можуть прийти, і це так само має певний якийсь, певним чином символізм. Тобто ми не просимо, наприклад, гроші, ми не проводимо великий збір, але просимо долучитися руками. І я думаю, що багато хто, мами, бабусі, сестри, в принципі, ну, родини військовослужбовців можуть туди приходити. І також ми, напевно, робимо ставку на студентство. Все ж таки, те, що знаходиться в центрі, та тим, кому буде ближче, ми зараз будемо проводити роботу. Ну, з профкомами, так, щоб цю локацію трошечки, скажімо так, розрухати. Тому що можна відкрити безліч локацій, якщо на них не буде людей, в сітках найголовніші люди. Тобто гроші завжди можна зібрати, матеріали можна зібрати, організувати це все елементарно, ну, не дуже елементарно, але можна. А, а ось якщо в тебе немає рук, то, відповідно, у хлопців немає сітки.
Додам трішечки, коли мобілізовується чоловік, власне, мобілізовується вся родина. Тому що в будь-якому випадку дружини, сестри, мами, доньки, куми і так далі, всі допомагають своєму воїну чи, чи воїнці. Власне, от оця родина навколо, вона так само мобілізована, просто мобілізована для закриття якихось потреб, які є там на передовій.
А я так розумію, можуть приєднуватися не тільки родичі, але й взагалі е, всі бажаючі. Я так правильно розумію?
Е, так, тому що черга, ну, черга на сітки, скажімо так, все одно загальна, ми все одно не виокремлюємо, ну, ніби хто свій, хто чужий, тому що у хлопців запити однакові, постійні. І зараз, що на східному напрямку, що на південному, все одно творяться страшні речі, сітки горять, сітки – це розхідник, це нормально. Тобто намагаємося не відмежовувати, але саме оця локація сто другої хотілося б, ну, ніби, щоб люди дійсно бачили, що від тої кількості людей, які будуть залучені, буде напряму рухатись для рідного, ну, для рідної бригади, для, ну, для рідних батальйонів це все. Тому, ну, звісно, ми зацікавлені в залученні максимальної кількості людей. Як піде, не знаю, будемо по максимуму робити все, старатися, щоб воно виходило. І кажу, всіх, всіх реально запрошую долучатися.
Хотілося б трішки про організаційні моменти, звідки кошти, як це все фінансується, тому що розуміємо, що багато треба залучити людей і так само матеріали.
На матеріали у нас проводяться регулярні збори. Завжди на сторінках в соцмережах ми проводимо наш бюджет десь порядка сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч в місяць на маскування. Е, а далі організаційні моменти ми намагаємося перекривати власними силами. Тобто, в принципі, ну, мене завжди, коли питаються, що треба, щоб відкрити нову локацію, треба чайник. Тому що е, насправді сітка – це люди, і людям треба забезпечити більш-менш комфортні умови перебування. В цьому буремному світі хоч щось має бути стале, і це має бути, напевне, гаряча вода для чаю чи кави.
Так.
Чим... Та.
Власне, якщо ми говоримо про проєкт «Бойові ворони», який є частиною цього об'єднання, то е, в цьому проєкті підписки всі сто відсотків коштів йдуть саме на комплектуюче обладнання для виготовлення дронів і ребів. Е, жодної комісії з адміністрування чи ще щось, сто відсотків конвертуються у дрони і реби і відразу передаються туди на запорізький напрямок.
Тобто я, я розумію, йдеться саме про е, дрони, які як камікадзе, чи з камерами так само?
Різні. Знову ж таки, ми говорили вже про потреби. Ми чітко моніторимо потреби, які є у наших побратимів і посестер. Це наша найбільша перевага, тому що ми знаходимося в одному організмі, в сто другій бригаді, і, власне, ми максимально швидко можемо дізнатися, чи перейшли росіяни на якісь інші частоти, які саме, з якими характеристиками потрібні дрони, чи це будуть дрони камікадзе, чи це будуть дрони розвідувальні, чи це будуть дрони наземні, для яких саме цілей. І ми маємо можливість максимально швидко відреагувати на, на, на ці потреби, на ці запити. Знову ж таки, як маскувальні феї е, збирають е, гроші на матеріали, так само ми збираємо гроші на е, комплектуючі. Але цей проєкт – це проєкт об'єднання, посилення, під, взаємної підтримки.
Посилення, напевно.
І е, це, знову ж таки, щось унікальне, як на мене,
Ну, я думаю, що зараз, от наразі оце ніби таке поєднання, скажімо так, на перший погляд непоєднуваного може стати класним кейсом і, ну, таким класним примірником, як, як можна об'єднати зусилля. Просто кажу, це коли люди рухаються в одному і тому самому напрямку, але не перетинаючись, просто в паралелі. Тут ми вирішили підв'язати, ну, тобто у нас цінності спільні і е, бачення цього всього спільне. Нам нема що ділити, тому ми вирішили які, якимось чином один одного посилити. Що подобається у нас от в спільному баченні, це оця така дійсно наявність зворотнього зв'язку. Що у бойових воронів, от вони виготовляють суто те, що потрібно, під конкретну потребу. У нас така сама історія. Ми виготовляємо, ну тобто немає зараз часу і фінансів робити щось як-небудь, щоб потім розказати, які ми круті, як ми там віддали там, тисячу сіток, умовно кажучи. Тобто воно все потребує зараз максимальної уваги, координації, включення, щоб те, що ми віддаємо і феї, і ворони, було максимально чітко співвідносили з тими потребами, які є. От в цьому, кажу, от в цьому це такий самий перший, в чому ми зійшлися. Та? Далі в кількості і якості людей, які нас підтримують. От ми коли з Ростиславом сіли говорити і такий чек-лист складати, з ким ви працюєте, з ким ми працюємо, ми більш-менш переконалися, що, напевне, це плюс-мінус одні й ті самі люди. Тобто далі оця вся волонтерська, ну, небайдужа бульбашка, вона, в принципі, одна й та сама.
Абсолютно.
Тому що якщо людина допомагає в одному місці, то вона, скоріше за все, і буде шукати якісь виходи, де допомогти ще десь де-інде. І оце, ну, я кажу, я думаю, що самі оцих об'єднання, таке злиття, от це проєкт експериментальний, ми не знаємо, як піде. Але ми знаємо, що якщо ми не спробуємо таким чином, ми ніколи не будемо знати.
Абсолютно.
Це все, ну, це війна, це дуже кризова штука, але це так само про можливості.
Але вже на перших кроках ми бачимо, що математика працює зовсім інакше. Це проєкт синергетичний, і тут один плюс один дорівнює три. От, ми віримо, що воно далі буде ще збільшуватися, і один плюс один буде дорівнювати вісімнадцять, умовно. Перші кроки показують, що дуже тісна повна співпраця, рух в одному напрямку і спільна місія, що у маскувальних фей, що у бойових воронів. Спільна місія – це захист життя наших військовослужбовців.
Хотілося б також почути е, люди, які не можуть безпосередньо плести, але так, також хочуть долучитися, можливо, пожертвами або навіть тканиною. Чи є така можливість?
Тканини на даний час ми не збираємо, тому що ми працюємо на купованих якісних матеріалах. Це така полімерна, <clears throat> полімерний матеріал, спанбонд поліпропіленовий. Він дуже швидко затухає, скажімо так, він не капає, не, не плавиться прям дуже сильно, він швидко сохне, він є легким. Тому ми наразі проводимо саме збір коштів на це. Тому що, так як я вже говорила, робити зараз щось неякісне, часу, ну, ні часу, ні можливостей немає. Уже я думаю, що всі навчилися, за два з половиною повномасштабки точно вже навчилися всі робити правильно і якісно.
Люди у нас вдома можуть нарізати тканини, нарізати смужки, нарізати. Ми звертаємося до експериментів з тканинами лише тоді, коли у нас немає якогось конкретного кольору, і ми тоді або підфарбовуємо його, або якимось чином, коли нам треба якийсь чіткий колір, пантонний.
Ну, так.
Але насправді, кажу, дев'яносто п'ять відсотків сіток точно виплітається з матеріалу. Всі потреби у нас на наших сторінках постійно. І, кажу, це елементарно могло би бути чищення якихось горіхів для енергетичних батончиків. Ну, тобто взимку ми заливали свічки, зараз не знаємо, чи ми від цього кейсу відмовимося, напевно, скоріше за все, бо немає, ну, немає можливості фізичної. А, але насправді робота завжди є. Е, навіть елементарно, я казала, от не можеш прийти, не можеш донатити, завжди той самий репост, він теж важливий. Е, Воно важливо, тому що, наприклад, «Маскувальні феї», як проєкт, який працює вже понад два роки, ми реально всі свої потреби закриваємо лишень інформацію соцмереж. Тобто я знаю точно, що у нас от працює таким чином, і, в принципі, таку відомість ми здобули тільки шляхом соцмереж. Напевне, про досвід бойових воронів зараз Ростик розкаже, як, як, як це все.
Так, розголос важливий і дякуємо за запрошення на цей етер. Е, власне, бойові ворони з точки зору комунікації так само рухаються як соціальними мережами, так мають підтримку, за що окрема вдячність у співаків і співачок, гуртів, артистів і акторок, блогерів, спортсменів. Бачимо дуже-дуже велику підтримку і готовність нам допомагати розголосом. А також комунікаційно ми вийшли в заклади харчування Івано-Франківську з такими кубиками цікавими. Власне, куди відразу люди можуть донатити на, на «Повернись живим». Там є спеціальні ку ар коди, і через них плюс бойові чайові ми запустили. Маємо ще у планах дуже багато ідей розширення і масштабування. І, власне, ця синергія, цей спільний проєкт з маскувальними феями – це ще одне велике посилення як для бойових воронів, так само і для маскувальних фей, тому що всі йдемо до однієї мети. Це наша перемога.
Ми тут сіли один одному накидали, накидали, да, цілу купу ідей, тепер думаємо, як тут все зробити вчасно.
Абсолютно. Реалізувати. Руки потрібні, руки потрібні, мізки потрібні, потрібні нові ідеї, свіжі, потрібно тих людей, які би їх втілювали.
Е, Власне, по соцмережах, е, де можна знайти бойових фей, і потім про соцмережі сто другої бригади.
Маскувальних фей можна буде знайти в соцмережах за аналогічним посиланням «Маскувальні феї». Бойовими феями феї стануть тільки на локації, яка у нас в колаборації <laughs> з, з бойовими воронами, насправді, тому що це така була синергія, ми думали, як то зробити.
Та, та, та.
Угу.
Як назвати?
Як назвати так, щоб була відсилка і, і, і до нас, і до воронів. Ну, ніби от, от так от придумали, що будуть бойові феї, подивимося, як там з логотипом і як зі всім. Ну, але неймінг прийшов нам все-таки. Ми мучили, мучили і вимучили. Е, маскувальні феї є в Інстаграмі, є в Фейсбуці, є, в принципі, десь там навіть на Ютубі періодично. Е, ми над цим працюємо. У бойових воронів так само є сторінка
У нас єдина адреса і просто в мережі інтернет, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі – це сто два крапка ів крапка ю а.
Чудово.
елементарно.
Дуже просто.
Так, все дуже просто. Тож, друзі, ви все чули, будь ласка, будьте небайдужі, долучайтеся репостами, донатьте, ну і приходьте, звісно, допомагати. Ми дякуємо вам за те, чим ви займаєтеся.
Дякуємо вам.
Слава Україні!
Дякую.
Героям слава!
Героям слава.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.